Всім B M W та людям привіт! Ви знову на каналі Е, Люди та B M W, B M W та люди, називайте як скажете. У нас далі огляд новий. Дивіться, в нас є такі от ручки. Так, вони не оригінальні, нові. Е, з гумками йдуть. На Е тридцять шість, Е тридцять чотири, Е тридцять два. Комплект таких коштує вісімсот гривень. Можна по окремості, по двісті гривень е, накладка. Ручка по сто п'ятдесят окремо. Далі йдемо. Е сорок шість, е, є отакий теж, теж Китай, по суті. Е, отакі підстаканники. Вони йдуть із гумками. Ну, майже як оригінал. Е, до них така мильничка йде. І тут у нас е, така копілка. Зараз подивлюся. Так, є в мене копійка. Правда, це не наша, це Литва. Е, Це Литва. Лейту, да, дев'яносто перший рік. От, наприклад, візьмемо литовську дев'яносто першого року. І сюди можна їх багато-багато накидати. Різні розміри є. Під десять гривень ось. Це під старі гри-, старі гривні. Так, е, такий комплект. Я думаю, і в Е тридцять шість його, по суті, можна встановити. Можна. Треба постаратись. Ну, в Е тридцять то вже взагалі без проблем. Такий комплект коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Все в коробочках, все відправляємо, самі запаковуємо обов'язково. Новій пошті не довіряємо. Погано нічого не хочу сказати, просто така фішечка у нас. Я запаковую сам свої товари для своїх клієнтів. Мені не шкода матеріалу. Отака є кн-, книжечка, ще кому цікава. До речі, під формат А чотири е, папка ця підходить. У нас багато цих папок, ну вони беушні, звісно. Під віз-, візитівки і під А чотири сюди, е, кладете будь-який там документ, і от він носиться. Або зошит можна. Ну, є отакі всякі B M W мануали, інструкції і так далі. Може, комусь буде цікаво така макулатура. Всім з-, дякую за перегляд. Відправляємо по Україні та, е, по Європі. Пакуємо самі. Хорошого всім, е, хорошої доби. До побачення.